Старт домашньої гри мавп із БК «Азовмаш» продемонстрував велику жагу до перемоги нашої команди. Злагоджена гра помаранчево-чорних одразу почала приносити свої дивіденди. Першу десятихвилинку підопічні Холопова закінчили з перевагою у 4 очки – 24-20. На початку другої чверті активізувалися гості. Їм вдалося навіть зрівняти рахунок. Проте мавпи досить швидко повернули собі перевагу. Особливо відзначився новий гравець Кенні Аделеке. Черкаських шанувальників баскетболу він порадував двома слемданками підряд. На велику перерву команди пішли з рахунком 47-43. Третій період також став результативним для господарів поля. Спільними зусиллями вони записали на рахунок команди 25 пунктів, Азовмаш натомість накидав лише 15. Двозначний відрив черкащанам вдалося протримати майже до кінця гри. Спорткомплекс «Будівельник» шаленів від щастя. Нарешті довгоочікувана перемога. Проте окрилені успіхом та добряче втомлені гравці втратили пильність. Низка прикрих помилок зіграла на руку супротивнику. За 3 хвилини до фінальної сирени маріупольці наздогнали господарів поля. Надактивна та напружена гра мала драматичну кінцівку. БК «Азовмаш» повіз додому чергову перемогу – 82-85.
Они с начала игры почувствовали свою игру, и это было очень опасно. Вот. Поэтому как бы казалось, что уже в третьей, четвертой четверти уже у нас нет сил, как бы, но тем не менее мы в очередной раз проявили характер.
37 минут мы боролись практически на равных и контролировали игру. Но в очередной раз нас подвели просто нелепые, на мой взгляд, потери в концовке игры.
Пригнічений настрій черкаським мавпам доведеться розвіяти оперативно. Вже у четвер на домашньому паркеті вони зустрічатимуть БК «Кривбас-Баскет». Марія Гаврилян, Володимир Мельник, ВІККА Новини.